Приїхав причіп, забрав я причіп з делівері. Вчора ще, правда, забрав. Значить, вартість доставки була 1800, 1800 з копійками. 2,50 на 1,50 м, високий тент 1,50 м. Ось так він мені приїхав. Ось так він мені приїхав. Складений, зверху ще лежали оці борти. Все гарно, супер. Колеса вже мої. Взяв такі зимові преміорі. Не знаю, на причепі будуть. На зимі в разі чого батькові віддам. Все нормально, провода кинув, зараз ще оці габарити під'єднаю, два. Тут закріпив все ну добре, там дуже добре, файно стало. От. Одна, друга, єдине, що в якійсь з них в там тій павучок завівся всередині. Треба буде його звідти виманити. Якось так, брезент вже там гріється, щоб потім файно розстелити його. Так, ну що, фіналочка ще чуть-чуть. Прицеп вже зроблений, все складено, все люкс. Єдине, що я ще не зашнурував його, той тент. Єдине, що не зашнурував. Зараз буду дивитися, як то все правильно робить, та й щось далі піде. Крила є, гарно є, підсвіточка є, супер. Все файно, все люкс. Єдиний момент є. Тут, значить, то треба з середини показати. Зараз секундочку. Значить, сам, як правильно сказати, сам каркас на тент. Сам каркас на тент. Я, напевне, його трошечки дороблю. Бо я бачу, він такий. В чому річ? Буду то все кругом обробити, я то все буду стінки зашивати фанерою, само собою. А далі десь чути, що як. Поки що мене влаштовує, гарно. Супер. Ну, ті колесика та, само собою, вони в цих арках виглядають мацьопенькі, ну але щось буде. Трошки пригрузиться, та й файно. Єдине, що я би там і ресори помастив солідолом знизу, щоб вони менше човгали по тому всьому. Щоб легше човгали, так би мовити. Болти би всі пасували, якщо закручуєш, то зразу графіткою промастити, щоб вже навірняк. Не знаю, якось так. Єдине, я не можу з тою. Тут ще би щось мало бути, я так розумію, чи як, чи якесь кріплення. Для чого то ці отвори. Ось ці два отвори, для чого я не знаю. Ну і все, причіп зроблений. Єдине, що зараз ще десь придумаю ту проводку. Прокладу гарненько, щоб вона собі файно була. Все защіпнуто, тент натягнутий. Не знаю до кінця. Крила зроблені, колеса зараз ще протягну. Не знаю до кінця, як тут правильно зробити задом, щоб не паритися з тим от затягуванням, щоб собі взяв, напевне, окремо відріжу, окремо собі зроблю затяжки, ті зафіксую по боках. Ну, єдине, що номера ще треба поставити. Номера в хаті.
Ось отак причіп є, зараз будемо пробувати з кумом. Так, ну що, перша проба пішла. З машиною все як має бути, всі габарити працюють, все файно, тільки не розумію до кінця, розетка кріпиться, там якісь шліци є, щоб воно, чи воно отак от вставляється і так, я до кінця не шарю. Вже от мінус кусок шкіри з пальця. Згоріла спина, в голову напекло за цілий день, ну нічого. Дуже гарно причіп їде, взагалі навіть нічого не тарабанить, поки що його ще не чути за собою. Там все файно, єдине, ці от бебехи десь ті бебехи ще треба підв'язати. Все-таки є дві подушки, я знайшов дві подушки. Я їх собі потім вчіплю. Ось, і відповідно треба ще розібратися з цим кріпленням ззаду. Але так дуже гарно, супер. Мене влаштовує, єдиний номер забув. Ну то забув. Перша рекламка, оренда причепа. Та й хай помаленьку себе відробляє. Люкс, пане Василь, я вам щиро дякую. Мені дуже, дуже файно, дуже, дуже все зайшло. Ясно, що якби ще на пів метра вищий був, ще би ліпший був, щоб ще на метр довший. Ну, то все в процесі. Так, перша вилазка. Все-таки треба збоку щось ставити, бо буде падати. А так нормасик. Допереду запакований, все як має бути. Ще місце і місце. Грузити і грузити.
Я нагадую, якщо ви стоїте перед вибором, який причіп обрати, якого виробника, і якщо ви свій погляд все-таки загострюєте на Урсі, то я в цьому вам зможу максимально якісно допомогти. Прошу звертатись, телефонуйте мені чи пишіть на Viber, на Telegram, я зможу вам якісно підібрати ваш причіп в тій комплектації, яка буде максимально вам підходити під ваші потреби. Пишіть, ми причепи всі відправляємо вантажним перевізником Delivery по всій Україні, вони приїздять в розібраному вигляді. Так само ви можете цей причіп забрати з виробництва у Запоріжжі, вже зібраний. І так само ми можемо, є можливість і доставляти по Україні готові причепи, але тут вже треба дивитись, де саме ви знаходитесь. Але нагадую, найдешевший варіант, в принципі, якщо ви не біля Запоріжжя, то це його отримати на Delivery в розібраному вигляді. Це ви на цьому будете якби економити, самі без проблем його зберете спокійно і будете мати свій класний причіп. Вартість у мене на причепи така ж сама, як і у виробництві на Запоріжжі, тому ви нічого абсолютно не переплачуєте, але ви від мене отримаєте максимально якісну консультацію від початку і до кінця я проведу ваше замовлення і зможу вас проконсультувати і при збиранні самого цього причепа. Тому ні за що ви переживати не будете і буде все гаразд. Всього найкращого, будьте здорові!